Сьогодні день святковий і барвистий, в осінній тиші світло ожило, бо школа храм натхнення променистий, де сходить мудрості й мрій зерно.
Учитель то світанок для дитини, він відкриває істини ключі. В його словах і відданість, і сили, і поклик серця вірний та святий.
А кухар чарівник тепла й достатку, готує щастя в кожній з цих страв. Його борщі, мов спогад мами й свята, щоб кожен учень швидше виростав. А медсестра то янгол світлий при тривозі, в її очах і доброта, й тепло. Вона дарує сили у дорозі, і серце знов повірить у добро.
Тих працівниці руки працьовиті, що стерли втому й сяйво зберегли. Завдяки їм оселі наші світлі, мов сад, де зацвіли дитячі сни.
А бібліотекар, мов провідна зірниця, що крізь книжки веде у майбуття. Там оживає істина й криниця, з якої п'ють натхнення і життя.
Наш майстер то опора непомітна, та без його турботи й теплих рук не сяяла б оселя так привітно, не чувся б у коридорах щирий звук.
Завгосп, господар школи і порядку, він знає все від даху до стіни.
В його трудах і мудрість, і відвага,
І спокій школи днів ясних лани.
ділова.
От то хранителька порядку, її рядки, мов стежка в майбуття.
Вона тримає школу на контролі,
У документах мудрість і життя.
а оператор у котельні.
То наш хранитель благодатного вогню
Він стереже тепло в зимову стужу.
дає дорогу світлому добру.
О, колективе злагоджений, сильний,
Ви серце школи вартові добра,
нехай же Бог благословляє щиро.
ваш труд, терпіння й щедрість до кінця. Клоняємось за мудрість і старання, за світлу посмішку, складну роботу і світлу путь. Хай множиться любов і сподівання, і в серці завжди квітне Божа суть.